Привіт! Ми добре знаємось на делікатній темі ваги у дітей та підлітків і часто зосереджуємось на втратах здоров'я через надмірну вагу та ожиріння. Однак іноді дитині потрібно трохи набрати вагу. І хоча є багато способів зробити це, не всі ці способи здорові. Що робити, якщо здається, що у вашій дитини низька вага? Якщо хвилюєтеся, чи потрібно вашій дитині набирати вагу, дуже важливо проконсультуватись з лікарем, перш ніж приступати до корекції ваги. Можливо, що вага вашої дитини цілком нормальна, враховуючи, що кожна п'ята дитина страждає на ожиріння, а одна з шести має надлишкову вагу, легко зрозуміти, як батьки можуть подумати, що їх дитина дуже худа, коли це насправді не так. Один із способів дізнатися, чи вага вашої дитини є нормальною, перевірити її індекс маси тіла. Розрахунок на основі росту та ваги, що використовується для дітей віком від 2 років. Втрата ваги або недостатня вага може бути ознакою медичної чи емоційної проблеми, тому обов'язково повідомте лікаря про свої занепокоєння. Якщо вашій дитині менше 2 років, особливо важливо проконсультуватися з лікарем щодо проблем із вагою та точно дотримуватись його порад. Головне – вибір здорової їжі, коли дитині необхідно набрати вагу. Якщо вашій дитині більше 2 років і лікар погоджується, що набрати вагу – це гарна ідея, найкращий спосіб підійти до цього – використовувати здорову їжу та здорові звички. Три способи сприяти здоровому набору ваги. Дайте своїй дитині трьохразове харчування – сніданок, обід і вечерю, і 2 здорові перекуси вранці та в другій половині дня. Якщо ваша дитина вечеряє рано, ви можете перекусити і перед сном. Намагайтесь уникати перекусів між ними чи пити що-небудь окрім води, адже треба, щоб діти були голодні, коли ви даєте їм їжу. Пропонуйте здорову, висококалорійну їжу. Подумайте про здорові жири та білок. Деякі приклади. Горіхи та горіхова олія, а також насіння, наприклад, гарбузове або соняшникове. Повножирні молочні продукти, такі як молоко, жирні вершки, вершковий сир та інші сири, авокадо, хумус, оливкова олія та інші рослинні олії, цільні зерна, такі як цільнозерновий хліб чи гранола. М'ясо, це якщо воно є у вашій дієті. Щоразу, коли ви готуєте їжу чи закуску, подумайте про те, як ви можете додати до них трохи корисних калорій. Наприклад, ви можете додати трохи олії, вершкового масла чи сиру до макаронних виробів, або трохи горіхової олії на скибочку яблука чи шматочок тосту. Три пастки, яких слід уникати. Перше – це давати дитині більше солодощів чи шкідливої їжі.
Це заманливо, оскільки діти зазвичай хочуть їсти солодощі чи шкідливу їжу. І ті, і інші продукти мають калорії, але вони не є здоровою їжею і не варто розвивати звичку до такого, адже ця звичка дуже зашкодить у дорослому житті. Друге – це надання дитині необмеженого доступу до їжі. Це теж заманливо. А ви ж хочете, щоб діти їли, але через це важко бути впевненим, що те, що вони їдять, є здоровим, а також дрібне перекушування може зробити дітей менш голодними, коли настає час нормально поїсти. Третє. Це дозволяти своїй дитині насититись молоком та іншими напоями, включаючи напої з харчовими добавками. Це також зменшує ймовірність того, що дитина буде їсти під час їжі, і вона навряд чи отримає усі необхідні поживні речовини. Не давайте дитині харчові добавки, якщо це не радить ваш лікар.